Ніч була темною. Лише поодинокі спалахи далекої артилерії зрідка освітлювали горизонт. Ми сиділи в броні, чекаючи сигналу. Екіпаж нашого Т-64 добре знав, що ночі може стати останньою. Але це була наша робота, інакше й не скажеш. Мене звати Константин, позивний Мазераті. Я навідник у танковому екіпажі 56-ї окремої мотопіхотної. Сьогодні нам знову доведеться попрацювати прямою наводкою. Це означає, що доведеться висунутися на відкриту місцевість, наблизитися до ворожих позицій на відстань кількасот метрів і бити прямим вогнем. Такі рейди – це як гра в російську рулетку. Шанси вижити 50 на 50. «Мазераті, готовність 2 хвилини», – пролунав голос командира взводу новачка. Я перевірив приціл, перезарядив гармату і перевів подих. Матіс, наш механік-водій, лише стиха вивалився і кинув. Він уже тримав руки на важелях керування, готовий до ривка. «Вперед!» – пролунала команда. І наш Т-64, ревучи мотором, кинувся до передової. Земля під гусеницями здригалася, а з радіостанції сипалися оновлення. Дрони в повітрі, піхота ворога на 500 метрів, артилерія працює. Ми наближалися. Ворог уже знав про нас, і на нас почалося справжнє полювання. У прицілі я бачив укріплену вогневу точку. «Тримаю ціль!» – крикнув я. «Давай!» – відповів командир. Удар! Гармата випустила снаряд, і лінія ворожої оборони здригнулася від вибуху. Одразу ж заряджаю новий. Ще один удар і ще один ворожий укріпрайон перетворюється на пекло. Але вони не залишалися в боргу. По нас випустили кілька FPV-шок. Матіс крутив танк як міг, маневруючи, щоб їх збити з траєкторії. Над баштою свистіли уламки. Вибухи збоку змушували машину здригатися. «РЕБ працює», – доповів командир. Деякі дрони ми змогли заглушити, але не всі. Один таки врізався в бокову броню. Нас трухануло, але ми були цілі. «Давай ще раз!» – крикнув командир. Ми зробили останній постріл. Після того ворог почав відступати. Наша піхота пішла вперед, а ми отримали наказ відходити. На зворотньому шляху Матіс вивертав на всі боки, щоб нас не вразили залишки ворожої арти. Ми знали, що тут нам уже не можна довго залишатися. Як тільки виїхали за пагорб, видихнули.
Ми це зробили, сказав я і відкинувся на спинку крісла. Утома накрила усіх. В броні все ще відчувався запах гару й пороху, але найголовніше – ми повернулися живими. Повернувшись на позиції, командир оглянув танк. Вм'ятини, подряпини, сліди вибухів, але він ще у строю. Ми ще у строю. Завтра буде новий день, новий виїзд, нова битва. І ми знову підемо в бій.